Вітаю, друзі! Давайте зробимо трішечки півколо, щоб бачили усі.
До нас сьогодні завітали гості.
Тактичній медицині, мінно-вибуховій справі та індивідуальним навичкам стрільця навчили студентів у Київському професійному будівельному ліцеї бійці підрозділу добровольчого формування територіальних громад "Лівий берег". Роль зброї виконували макети та страйкбольні приводи. Ліцеїсти ознайомились з інструментами та практично відпрацювали основи по тактичній медицині. Процес ознайомлення проходив із залученням самих слухачів, які охоче брали участь. Отримали ключові знання по саперній справі, головне з яких – не ти ставив, не тобі знімати. На точках по тактиці та стрілецькій справі опановували індивідуальні навички стрільця.
Завжди поводьтесь зі зброєю як зарядженою.
Також мали змогу провести неповне розбирання та збирання автомата Калашникова. Подібні практики в Ізраїлі проводять ще у школах. Навчання дають учням зрозуміти, що на них чекає в армії. Для випускних класів два дні поспіль раз на рік проводиться курс першої допомоги. У Великій Британії приблизно сто сорок тисяч людей щороку помирають через те, що поряд не було нікого, хто знав би, як правильно надавати першу допомогу. Інструктори з надання першої допомоги Юрій Василець та Інна Кірсенко кажуть, що перша допомога надається вкрай рідко, приблизно в п'яти-семи відсотках. Подібні заходи не тільки корисні учасникам, але й тим, поруч з ким вони знаходяться.
Це за п'ять секунд не, е, ці навички не засвоюються. Подивіться десь, можливо, відео, приходьте на наступні подібні заходи. Маєте можливість, готуйтесь. Ця, ця інформація, вона не буде жодним чином зайвою, вона буде на першому місці для кожного з нас. Дякую вам і слава Україні!
Героям слава!